Вітаю вас, друзі! Зима, морози, опалювальний сезон. Про те, які кроки робить місцева влада для забезпечення місцевих жителів та внутрішньо переміщених осіб паливною деревиною та іншим паливом, та про те, скільки родин уже забезпечено цими видами палива, розкаже секретар Близнюківської селищної ради Сергій Володченко. Будь ласка, Сергій Сергійович.
Доброго ранку. Вітаю всіх з прийдешніми святами новорічними. Проблема як ніколи актуальна, зважаючи на ті морози, які ми давно не відчували. Тож забезпечення деревиною — одне з основних напрямків житлово-комунального господарства селищної ради. В цьому напрямку укладено у нас два договори, меморандуми з Всесвітньою лютеранською організацією щодо забезпечення вразливих верств населення та Французькою асоціацією, також в цьому напрямку ми співпрацюємо. Згідно підписаних меморандумів, початковий етап співпраці — це забезпечення паливною деревиною та брикетами. Всесвітня лютеранська організація, ми визначили, що забезпечує 171 родину. Фактично станом на сьогодні, на 11 січня, забезпечено 20 родин та доставлено деревину на місце зберігання близько 600 складометрів. З понеділка вже плануємо згідно списку та наданих відомостей розвозити по кожному домоволодінню. З асоціацією французькою розпочато активні роботи щодо по доставці даної деревини з 1 січня, буквально з нового року. На сьогоднішній день вже 61 домоволодіння забезпечено по старостатам. Передачею деревини, брикетів займаються представники цієї асоціації. Вони місцеві жителі, але ж підписали контракти і передають. Загалом цифра, яку планують забезпечити брикетами, це 124 домоволодіння з числа в основному внутрішньо переміщених осіб, які проживають в домоволодіннях без господаря. Тобто приїхали в вільне домоволодіння і не розуміють, де їм і що їм брати для опалення. В цьому напрямку активно співпрацюємо і сьогодні працюють вони, незважаючи на складні погодні умови. Є виключні випадки, коли звертаються до старост, ті родини, які дійсно потребують уваги і не мають можливості навіть. Це і ВПО, і місцеві, складні життєві обставини, що, будь ласка, допоможіть, бо реально не знаємо, чи завтра прогріємо своє домоволодіння. Як виключення забезпечуємо також. Ну, це не значить, що ми усім і кожному зможемо забезпечити, як в минулому році це була державна програма. Для пенсіонерів, одиноко проживаючих, є певний там у нас запас. Тож, хто реально не може вижити без деревини, будь ласка, звертайтеся до старост, а далі ми окремо розглядаємо кожне звернення.
Тож працюємо в цьому напрямку також. І в подальшому зараз багато заявок подали на міжнародних донорів щодо забезпечення. А за останньою інформацією, і лісництво Зміївське має можливість реалізувати цю деревину. Звернення надходять зараз у міру своїх можливостей забезпечують продаж цієї деревини за доступними цінами, я вважаю.
Дякую щиро. Сергію Сергійовичу, скажіть, будь ласка, а як звертатися до старост? Просто прийти, чи треба написати якісь документи? Ну, заяву, мабуть.
Безпосередньо для початку звернення, і якщо підтверджують документи, що відносяться до пільгової категорії, чи ВПО, чи багатодітні, чи складні життєві обставини, пишуть заяву, заява одразу ж передається скан копії, щоб не затягуємо, поки нам привезуть її на селищну раду і, можливо, окремо розгляд на виконкомі.
Тобто зараз все це робиться дуже оперативно. Тим не менш, є люди, які для того, щоб вижити, ходять у лісосмуги і збирають хмиз якийсь. Чи можна це робити, чи дозволено це законом? Адже був час, коли не можна було цього робити, і це людей за це штрафували.
Тут головне, щоб не було факту видалення зелених насаджень. Якщо деревина вже впала внаслідок того, що ми пережили на позаминулому тижні, ми бачили внаслідок обледеніння, скільки було в лісосмугах тієї деревини, яку можна забрати. А ми, скажімо так, погоджували в усній формі, людина звертається, каже: будь ласка, я хочу тут забрати собі для опалення домоволодіння. Фотофіксацію рекомендували всім провести до моменту забору цієї деревини. Але ж коли дерево сухе, але все рівно знаходиться у вертикальному положенні, то краще не чіпати, бо це можливо кваліфіковано правоохоронними органами як видалення зелених насаджень. Обочини також узбіччя в межах смуги відведення автомобільних доріг. Зараз проводиться розчистка активно в деяких напрямках, то це можливо також звертатись до старост і заготовлювати самостійно також можуть окремо кожен.
Дякую за вичерпні відповіді. Працюємо далі.
Так, слава Україні!